Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ, мене звати Олена. Чим вам віддасться понад страждання, невдачі, що Всесвіт готує вам? Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація. Чим вам віддасться понад страждання і невдачі? Що Всесвіт готує? Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. В недалекому минулому дуже багато справ. Закінчився період. Багато працювала, не було навіть часу на відпочинок. Розуміла, що потрібно боротися за своє місце під сонцем. Тобто досягнути тих результатів, яких ви прагнули, але дуже багато сили і енергії ви вкладали в те, чим займалися, те, в чому реалізовувалися. Можливо, звільнення з роботи навіть може бути і так. Ви виснажені, вигоріли. Ви не бачили сенсу в подальшому знаходитись в даній ситуації, в даних обставинах. Хоча ви не відмовляєтесь від того, що потрібно боротися за своє місце під сонцем, але потрібно звертати увагу на власну ресурсність, незважаючи ні на що і ні на кого. У вас достатньо досвіду для того, щоб ставити цілі, досягати, але потрібно любити себе, не виснажувати, не витрачати ресурси, а взамін не здобувати саме тих результатів, які будуть наповнювати. Ви навіть не мали часу спілкуватись, взаємодіяти з близькими людьми, своїм близьким оточенням, тому що потрібно було навчатись, працювати, вкладати, щоб здобути, але ефективності в тому, що ви багато втрачали, а результату ви не здобували. Ви не досягнули саме того рівня благополуччя і достатку, який би задовольняв вас на даний момент. І ви визначилися. На даний момент хтось зцілюється помірно, рухається Працює, досягає рівноваги, гармонія. Можливо, отримуєте знання, налаштовані активно в подальшому діяти, але потрібно відпочити. Поки що на даний момент. Ну, або концентруєтеся, в якому напрямку далі рухатись для того, щоб змінити кардинальну ситуацію. Саме так може бути. Чим вам віддасться понад страждання і невдачі? Що Всесвіт готує? Негативний емоційний стан. Потрібно вибирати подальший шлях, але ви відмовляєтесь конкретно визначатись, в якому напрямку рухатися. Можливо, боїтесь. Ілюзорне представлення того, що не досягнете. Ну, того, що не переможете, того, що не отримаєте те, що бажаєте. А вищі сили вас виведуть або вже вивели через вежу. Чому йде десятка мечів? Ну, тому що закінчення ситуації, де ви боялись, були невпевнені, не рухались, не діяли, ну і не досягали того, чого прагнули. Були в вашому оточенні, загалом за вашою спиною велася гра. Але ви, саме головне, ви не долали, ви сиділи, думали, переливали з пустого в порожнє, замість того, щоб активно проявлятись. Вищі сили давали вам шанс, давали вам можливість. Можливо, обставини ситуації не давали вам активно діяти, але і ваша провина є стосовно того, що відбувалося. Ви замість того, щоб проявити внутрішній стержень, ви примножували негативні думки і знаходились в депресивному стані, в невизначеності. Все переливало з пустого в порожнє, і от вас із-за цього переливання й вивели через вежу. Для того, щоб ви наповнювали життям, для того, щоб ви досягнули наповнення і рівноваги внутрішньої. Вищі сили бажають, щоб ви йшли в розвиток, а не знаходилися в бездіяльності і безрезультативності, тому й виводять вас через вежу. Або виведуть. Ну, що ви йшли зовсім в іншому напрямку і здобували. Робили вибір, вибір серцем і не знаходились в самотності. А якщо і рухаєтесь шляхом самотнього відлюдника, то це шлях духовного розвитку, примноження, отримання знань, навчання – це вибір, який, рухаючись даним шляхом, ви будете здобувати наповнення. І ви будете задоволені.
Ну, ви не розуміли раніше, як досягнути, або були зовсім не впевнені в тому, що ви досягнете благополуччя і достатку родинного, не забезпечите своїх рідних та близьких. Ви давно про це мріяли. Вищі сили вас і виводять через вежу, щоб ви це здобули. Бо ви й далі б залишалися в страху, в ілюзії, що не досягнете, невпевненості, відмовлялися від активного прояву, ну і згодом би не досягнули. А вас ставлять фактично перед фактом. Роби вибір серцем, яким шляхом ти далі будеш рухатись, до яких нових берегів. Вибирай шлях, все, в тебе немає так чи ні, в тебе є так. Ти виходиш з ситуації бездіяльності, ти отримуєш силу. Ти відчуватимеш цю силу, внутрішній стержень, внутрішнє наповнення. Отримаєш повідомлення шанс, пропозицію, можливість. І це і буде перемога. По-перше, перемога над власною бездіяльністю. Ну і перемога завдяки даному шансу, даної можливості ви здобудете те, чого прагнете. Ну і насамперед подолаєте конкурентів або тих, які вели гру за вашою спиною. Ті, які не давали вам досягати того, чого ви прагнете, чого ви прагнули. Ну, а ви підете в реалізацію саме тих планів і в здійснення мрій та бажань. В кого пріоритетом є особисте життя, в вашому житті з'явиться чоловік активний. У вас було розбите серце стосовно особистого життя, але ви пропрацюєте даний момент і все ж таки погодитеся. Загалом, в подальшому, як в особистому житті, так і, власне, в реалізації, ви будете отримувати можливості, шанси. Всесвіт дає, готує вам зустріч з партнером, щоб ви вийшли з стану самотнього відлюдника. Не знаходились в самотності, сум, туга, печаль, тому що втратили раніше, не скористалися можливістю або не здобули того, чого прагнули. А вам говорять, з часом ви отримаєте, ви здобудете. Всесвіт готує. Всесвіт вам готує можливості покращити загалом ситуацію, як в особистому житті, так і в сфері реалізації. Ви отримаєте відчуття внутрішньої сили, внутрішнього стержня, наповнення. І це саме наповнення, відчуття енергетичне, ресурсне і той внутрішній стержень дасть вам можливості активно проявлятись в подальшому і досягнути того, чого ви бажаєте. Порада для вас, кверен по першому варіанту.
Здійснюйте перехід. Досягайте гармонії, реалізовуйте плани, ви отримаєте шанс, можливість від Всесвіту, від вищих сил. Всесвіт готує вам туз пентаклів. Можливість реалізувати і реалізуватися, досягнути того, чого ви бажаєте. Шанс, пропозиція дасть вам можливості досягнути того, чого ви прагнете стосовно власних планів, в тому, в чому ви бажаєте реалізуватись, що б не було для вас пріоритетом, більше можна говорити те, що ви налаштовані відносно власної діяльності, реалізувати і реалізуватись, досягнути тієї цілі, якої ви прагнете, але, можливо, в процесі ви все ж таки будете коригувати. Якщо в ваше життя прийде партнер, то ви не відмовитесь від можливості змінити ситуацію, вийти з стану самотнього відлюдника і рухатись до результату в особистому житті в тому числі. Дякую. Чим вам віддасться понад страждання і невдачі? Що Всесвіт готує? Варіант по другому варіанту — ваша сигніфікація. А ви проявите силу стосовно тих людей, лицемірів, які знаходяться в вашому оточенні. Тобто ви проявите себе, поставите на місце або відсічете спілкування саме з тими людьми, з тим оточенням, яке не дає вам рухатись в реалізацію. Поруч з вами будуть саме ті люди, спілкування з якими буде наповнювати вас, ну, загалом, які не будуть заважати вам активно проявлятись і реалізовувати власні плани. Ви очистите свій простір, проявите силу волі і силу духу, незважаючи, хто б це не був, але якщо ви помічаєте те, що людина прагне за ваш рахунок досягнути реалізації власних планів, то ви навіть спілкуватись не будете. Ви відсічете і будете рухатись далі. Ви не дозволите маніпулювати ні собою, ні, власне, життєвою ситуацією, в якій ви знаходитесь. Яке б близьке оточення це не було. Чим вам віддасться понад страждання і невдачі? Пропозиція, шанс, рух, колесо фортуни. Вам потрібно буде робити вибір. Якщо ви, наприклад, не діяли до даного моменту, то ви станете перед вибором. Можливо, серед сфер в вашому житті з'явиться партнер, і ви навіть і не розраховували, ви були налаштовані на реалізацію власних планів. Ви ресурсна, самодостатня імператриця. Можливо, Особисте життя було у вас на другорядно. Пріоритети для вас – це ваша реалізація, але так станеться, що в вашому оточенні з'явиться саме той чоловік, і ви станете перед вибором. Якщо ви були пасивні по відношенню до реалізації в особистому житті, то вам говорять про те, що ви станете перед вибором. Що вам робити далі стосовно взаємодії з даним чоловіком? Рух, зміни, якої би сфери життя не стосувалося, але якщо ви все ж таки, хай і другорядно, тобто пріоритет був, займав у вас друге місце, сфера особистого життя, то я вам скажу, що ви все одно думали і бажали реалізуватись як мати, як дружина. Жінка, ви ресурсна і наповнена, цільна, цілеспрямована, але, незважаючи на сферу, ви бажаєте реалізовуватись, ви бажаєте рухатись, ви не бажаєте пасувати. Ви вже досягли достатнього рівня розвитку, але і надалі є саме ті плани, які ви бажаєте реалізуватися, якої би сфери життя це не стосувалось, але ви не будете відмовлятись від шансу можливості реалізувати і реалізуватись. Ну, говорять про те, що боятись не потрібно, страхи руйнуйте, ви досягнете щастя, радості, наповнення. Чому й другорядна сфера особистого життя? Якщо раніше вам розбивали серце, то відсікайте, пропрацьовуйте, зцілюйте, наповнюйтеся і рухайтеся в розвиток. Досягайте внутрішньої гармонії, стабільності, накопичуйте ресурс. Рухайтесь зовсім в іншому напрямку, не відмовляйтеся. Ну, якщо для вас пріоритетом вже особисте життя, і ви саме та самотня, самодостатня, цілеспрямована жінка, яка бажає реалізувати плани стосовно вашої реалізації, отримайте інформацію. Реалізовуйтесь, ви досягнете успіху. Закінчення періоду неможливості реалізувати і реалізуватись, а саме тому, що ви проявили або проявите силу волі, силу духу по відношенню до свого оточення. В вашому оточенні були ті, які ставили вам палки в колеса і не давали вам можливості досягати того, чого ви прагнете. Можливо, навіть, якщо це не зустріч, а це партнерські стосунки, і ви заміжня, і був негативний вплив і на вашого чоловіка, то ситуація кардинально зміниться.
Ви досягнете щастя, радості, наповнення й гармонії. І вже кожний піде своїм шляхом, тобто в реалізацію. Ви вже сконцентруєтеся не на ситуації, питаннях стосовно вашого партнера і партнерських стосунків, тому що негативний вплив мав негативні наслідки для вашого партнера і загалом для вашого благополуччя і достатку. Але тепер ви можете зайнятися цілеспрямовано реалізацією власних планів. Можливо, отримати знання додаткові. Але це зовсім інший шлях, зовсім інший напрямок. І вам говорять про те, що дана можливість, шанс і те, що буде відбуватися, те, що Всесвіт вам готує і буде надавати, дасть вам можливості відчути себе успішною людиною. А стан повішеного або те, що ви, можливо, жертвували, тому що потрібно було, наприклад, приділити увагу партнерським стосункам або турботі про партнера. Ситуація змінюється. Період, коли вам потрібно було жертвувати саме реалізацією власних планів, закінчився. Далі ви ресурсна людина, ви маг. Активно дійте і реалізовуйте саме те, про що ви мрієте і чого бажаєте досягнути. Ідіть в нове починання. Прискорюйте. Дуже швидко ви зможете досягнути саме тих результатів, яких бажаєте, але потрібно діяти. Можливо, ви отримаєте інформацію, пропозицію, шанс стосовно нового починання. І саме це дасть вам можливості досягнути результату і власної реалізації. Вам відкриваються шляхи. Приходять можливості, шанси, зміни. Колесо фортуни говорить саме про це. Можливо, в когось буде переїзд, але більше я б сказала не про переїзд, а про те, що ви насамперед проявите свій внутрішній стержень, силу волі й силу духу. І приймете рішення, поставите крапку, відсічете, очистите, не надасте можливості своєму оточенню, яким би близьким воно не було, більше маніпулювати собою і втрачати на них час. Все. Період, коли вам потрібно було жертвувати, можливо, ситуація потребувала, але все. На даний момент такої потреби немає, тому ви сконцентруєтесь, власне, на своїй реалізації. Що Всесвіт готує? А він надасть вам можливість досягнути власної самодостатності стосовно фінансового, матеріального благополуччя і достатку, реалізувати і здійснити свої бажання, ну і досягнути саме того результату, від якого ви будете наповнюватися. Ви будете відчувати колосальне задоволення, наповнення емоційне. Те, які результати ви будете отримувати, ну і загалом, які зміни будуть відбуватись в вашому житті. Порада для вас. Варіант по другому варіанту.
Кожен отримає по справедливості. І ваші лицеміри, зрадники, ті, які були в вашому оточенні, вищі сили, кармічна ситуація, вони отримають по справедливості. Суд над ними вже відбувся. Да, саме ті, з якими ви спілкувалися. Можливо, навіть чоловік, партнер з минулого. Ну, ви підете в реалізацію власних амбіцій. Ну, а вони будуть в подавленому стані. Ситуація в їхньому житті кардинально зміниться, але в негативному руслі. Ви підете хто в нове починання, хто в реалізацію, власне, тих планів, які ви мали, але саме головне, що ви вийдете з бідності, з бездіяльності, неможливості загалом кардинально змінити ситуацію, або загалом змінити ситуацію стосовно благополуччя і достатку фінансово-матеріального. Тому саме так, порада, я б сказала так, що загалом, що стосується порад відносно даної ситуації, ви повинні знати, що кожен отримує по діянням. Тому сидіти в негативних емоційних думках, зливати енергію, думати, хто ці вороги, які негативно впливають, які... Ні, ви дійте. Так, є перепони, є неможливість отримати результат, на який ви сподіваєтесь. Не потрібно знаходитись в роздраві. Крокуйте саме тими кроками. І те, що ви отримуєте, далі йдіть в розвиток. Використовуйте ефективно даний час. І ви отримаєте згодом, по-перше, ви переможете, ви крок за кроком будете ставати сильнішою, впевненішою, ну і будете коригувати свій подальший шлях, в залежності від обставин і ситуації, в якій ви будете знаходитись. Тобто, незважаючи на те, як би вам важко не було, все одно є позитивні моменти відносно того, що кроки хай будуть незначні, не настільки результативні для вас, як би вам хотілося, але вони даватимуть вам можливість йти в розвиток, розвиватися. Ну, а в подальшому вже здобудете той результат. Єдиний момент – це прояв сили. Не зливайте енергію, не давайте можливості маніпулювати собою і тримати вас в жертві, або дозволяти те, щоб вами маніпулювали і ви самі ставали жертвою даних обставин ситуації. Зрозуміло, що різні обставини бувають, але формуйте саме взаємовідносини, стосунки так, щоб ви чітко визначали власні кордони, не надавали можливості маніпулювати і, власне, свій час втрачати лише на Інших, турботу про інших. Ресурси, енергію вкладать саме, навіть якщо це партнер, якщо це і стосунки. Але стосунки повинні будувати двоє. Партнери 50 на 50, взаємодіяти, діяти, йти назустріч одне одному, допомагати, підтримувати. А не ви одні повинні вкладатися і надавати захист, а ще й думати про благополуччя і достаток фінансовий, матеріальний. Ні. Можливо, деякі ситуації життєві потребують саме такого. Невірно говорити тоді про маніпуляції, вірно говорити про потребу в деякі життєві моменти, але це не жертва, це зупинка. І цей час ви можете використати ефективно. Можливо, відпочити, наповнитися або отримати додатково знання. От саме що вам говорять про те, що не зупиняйтеся. І вас не повинні ніхто і ніщо зупиняти на вашому шляху, якщо ви рухаєтесь до цілі, якої ви бажаєте досягнути. І ви отримаєте. Ви відчуєте себе самодостатньою завдяки тим результатам, які ви будете отримувати. І наповнення, зцілення розбитого серця, якщо у вас було стосовно особистого життя, ви наповнитесь, ви відкриєте. Ви розумієте, що ви бажаєте реалізовувати і реалізовуватись і в особистому житті, в тому числі, якщо в когось зовсім нема партнера. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.